Нещодавно ви познайомились з фізичною величиною тиском. Нагадаємо, що тиск – це фізична величина, яка характеризує результат дії сили та дорівнює відношенню сили, що діє перпендикулярно до поверхні, до площі цієї поверхні. Формульно це виражається як P рівне F поділити на S. Одиниця виміру цієї величини у системі інтернаціональній один паскаль. Дана лабораторна робота присвячена визначенню сили тиску та самого тиску, який створюватиметься прямокутним бруском на горизонтальну поверхню опори. Для виконання роботи нам знадобиться наступне обладнання: штатив з лапкою і муфтою, дерев'яний брусок, динамометр, учнівська лінійка та два тягарці. Для фіксації результатів експериментів створимо в робочому зошиті дві таблиці. Перша таблиця потрібна для дослідження залежності тиску від площі опори. Розпочнемо перший експеримент. Встановимо на столі штатив та закріпимо в його лапці динамометр. Приєднаємо до динамометра брусок та виміряємо його вагу. Результат занотуємо до таблиці один. Виміряємо за допомогою лінійки лінійні розміри граней бруска, довжину L, ширину D та висоту H. Результат занотуємо до таблиці один. Визначимо силу, з якою брусок тисне на поверхню стола. Реально вона рівна вазі бруска. Занотуємо результат до таблиці один. У бруска є по дві однакові за площею грані. Розрахуємо площу найбільшої з них. Результат виразимо у квадратних метрах та занотуємо до таблиці один. Решту розрахунків для інших граней пропонуємо зробити самостійно. На завершення обчислимо тиск, який створює брусок на поверхню опори найбільшою гранню. Для інших граней зробіть аналогічний розрахунок самостійно. Проведемо наступний експеримент по визначенню залежності тиску від ваги тіла. Результати вимірювань будемо занотовувати до таблиці два. З попереднього дослідження занотуємо значення площі найбільшої грані, ваги бруска, сили тиску та тиску. Приєднаємо брусок з одним тягарцем до динамометра. Визначимо за динамометром його вагу та занотуємо до таблиці два. Аналогічну дію зробіть для бруска з двома тягарцями.
Пропонуємо самостійно обрахувати силу тиску та тиск для двох інших випадків. Результати обчислень занотуйте до таблиці два. На завершення роботи проведемо аналіз експерименту та його результатів. Проаналізувавши експеримент та його результати, зробіть висновок, у якому зазначте, які фізичні величини ви виміряли, значення якої величини визначили, які результати отримали, які залежності виявили. Творче завдання. Якщо поверхня, якою опирається тіло на основу, має складну форму, для визначення її площі використовують метод палетки. Найпростішою палеткою виступає аркуш паперу у клітинку. Покладемо подібне тіло на папір та обведемо його контур. Порахуємо кількість цілих клітинок N, які потрапили в контур. Порахуємо кількість нецілих клітинок К, які потрапили в контур. Порахуємо площу однієї клітинки S нуль у міліметрах квадратних. Розрахуємо площу фігури за формулою S дорівнює N плюс одна друга К помножити на S нуль та виразимо її у метрах квадратних. Використовуючи наведений метод обрахунку площі, визначте тиск, який ви створюєте на підлогу під час ходіння та коли стоїте на місці.